Доброго дня, цікава Німеччина. Хочу встигнути показати, розказати, як зробити отакий смачний і красивий на вигляд суп харчо. Це грузинська страва. Купити кілограм м'яса телятини. Дивіться, от всі ці інгредієнти, які додаються: цибуля, паприка, що зазвичай морква, цибуля, горошок духмяний, що додається в лавровий листочок, що додаємо в бульйон, щоб бульйон був смачний, насичений, м'ясо на кості. Окремо смажиться на вершковому маслі. Дивіться, морква, тут у мене петрушка і обов'язково, ну, бажано дуже, кінза. Ось дивіться, хмілі сунелі туди додаються. Оце все ріжеться мілко, паприка, помідор, ось томатний сік, рис замочений в мене, обов'язково сацебелі. Я б клала двох видів, ось постіки наливала, ось верес аджика. Дуже смачно.